Vivo Y19 в наявності на 128 ГБ пам'яті, досить потужний, цікавий смартфон. Ціна 3350 гривень, має відбиток пальця. Ось такий по стану, є легкі притертості, незначні. Так, телефон повністю протестований, перевірений. Мікророз'єм на зарядку, також роз'єм на наушники 3,5. Ось такий зі всіх сторін, досить непоганий по стану. По екрану серйозних коцок немає, є легкі царапки, але не суттєві. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Повністю він чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон шукаємо, системне керування, про телефон. Vivo 1915 на 11 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 128 ГБ. Процесор 8-ядерний тут встановлений. Є NFC, можна розраховуватись картою. Ось такий варіант. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Або пишіть у телеграм, ссылка в шапці профілю.